А в Польщі зараз політична інтрига перед другим туром президентських виборів. Уже сьогодні громадяни оберуть нового главу держави. У боротьбі там зараз за ліберальний мер Варшави Рафал Тшасковський і консервативний історик Кароль Навроцький. Кого підтримує Брюссель, а кому висловлюють прихильність у Білому домі та чим це може обернутися для України, розповість Софія Жилінська.
За кілька днів до голосування рейтинги кандидатів були майже рівні. За опитування «Опінія-24» у Рафала Тшасковського, чинного мера Варшави, кандидата від керівної коаліції Дональда Туска, понад 47% підтримки. А Кароль Навроцький, висунутий опозиційною партією «Право і справедливість» Ярослава Качинського, відстає лише на 1%. Перший тур Тшасковський виграв із перевагою менш як у 2%.
Усе залежатиме від чисельності виборців, які прийдуть на дільниці, тих, хто не голосував у першому турі, і тих, хто не визначився.
Przede wszystkim frekwencja, to ilu się uda zdobyć, pozyskać tych wyborców, którzy albo nie poszli w pierwszej turze, albo byli niezdecydowani.
А враховуючи рівень реєстрації виборців, особливо за кордоном, у мене таке враження, ніби ми прямуємо до рекордної активності.
I widać po takim ruchu, po dopisywaniu się do
У разі перемоги ліберала нинішній уряд Дональда Туска зможе продовжити євроінтеграційні реформи. А якщо переможе Навроцький, на Польщу чекає політичний клінч. Тобто Україні можуть бути розбіжності уряду з президентом. Експерти вважають, другий тур виборів стане справжнім зіткненням цивілізацій, оскільки більшість виборців – молодь.
Ми молоде покоління і дивимося на речі інакше. Дехто більше зосереджується на економіці, а інші переважно на проблемах людей.
Я би хотів змін.
Chciałbym, żeby zaszły zmiany.
За 20 років ми втомилися від війни між двома пенсіонерами, які вже не пам'ятають, про що сперечалися.
Od 20 lat jesteśmy męczeni wojną dwóch emerytów, którzy już nie pamiętają, o co się pokłócili, i czas na zmiany, czas na młode twarze, czas na wyraziste poglądy, bo tak naprawdę oni w wielu kwestiach, czy to na przykład polityki względem Unii Europejskiej, obydwoje byli na kolanach.
Нині настала пора трансформацій. Це час для молодих облич і для чітких поглядів. Бо насправді з багатьох питань, таких як курс щодо Європейського Союзу, обидва були на колінах.
Więc chciałbym, żeby to nabrało trochę charakteru.
Хай би ця політика набула певного характеру.
Рафал Тшасковський – євродипломат і чинний мер Варшави. Він виступає за членство України в ЄС та НАТО проти російської агресії, за союз із Брюсселем. Натомість Кароль Навроцький, кандидат від опозиційної партії «Право і справедливість», обіцяє вихід із міграційного пакту, зниження податків та відмову від кліматичної політики ЄС. Його підтримують у Білому домі та в Угорщині.
Якщо ви оберете лідера, який співпрацюватиме з президентом Дональдом Трампом, польський народ матиме сильного союзника, який гарантуватиме, що ви зможете відбитися від ворогів.
Хай живе Навроцький. Якщо ви хочете знати, що таке справжня ліберальна демократія, запитайте його.
Однак під час кампанії Навроцький потрапив у низку скандалів – від участі у вуличних бійках до звинувачень у шахрайстві з житлом. Тим часом політологи наголошують, що Навроцький не є політиком і партія, яка його висуває, антиєвропейська, а тези про підтримку Штатами ставлять під великий сумнів.
Чиновник Державного департаменту США, який відкрито лобіює одного кандидата перед іншим, навіть оцінюючи, підходить той чи ні, я не переконана, що це справді та підтримка, на яку розраховувала команда Кароля Навроцького.
Tylko to jest urzędniczka Departamentu w Stanach Zjednoczonych rządząca i ona na wprost wypowiada się za tym czy za innym kandydatem, wręcz ocenia, czy któryś się nadaje, czy nie. Nie jestem przekonana, czy to na pewno jest takie wsparcie, na jakie liczyli, jakiego oczekiwali.
І знову ж таки для частини конфедерації це знак сильної підлеглості Сполученим Штатам.
Znowu dla części i tu również.
Фінал цієї виборчої кампанії безпрецедентно напружений. Польща стоїть перед вибором між двома різними баченнями її ролі в Європі та світі. Одні за посилення зв'язку з ЄС і підтримку України, інші за курс на національний суверенітет і союз з консервативним Заходом. Хто переміг, покаже офіційний підрахунок голосів. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.